Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого заняття – інформація, повідомлення, дані. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Поясніть, як навколишнє середовище та власна поведінка впливають на здоров'я людини. Перший малюнок. Ми бачимо завод. Ми бачимо велику кількість шкідливих викидів у повітря, яким дихають люди. Це негативно впливає на здоров'я людини. Наступний малюнок. Ми бачимо сім'ю. Маленьку дівчинку, маму, тата. Вони посміхаються, у них гарний настрій, вони разом. Позитивні емоції завжди гарно впливають на здоров'я людини. Наступний малюнок. До лікаря хтось звернувся по допомогу. Лікар проводить дослідження. Піклування про своє здоров'я є дуже важливим. Наступне зображення. Ми бачимо хлопчика, який бігає на свіжому повітрі. Це позитивно впливає на здоров'я людини. Наступне зображення нам нагадує про важливість збалансованого корисного харчування. А зображення поруч нагадує про важливість міцного здорового сну. На наступному малюнку дівчинка робить зарядку, виконує фізичні вправи. Це позитивно впливає на здоров'я людини. Наступний малюнок. Ми бачимо хлопця, який гнівається. Негативні емоції погано впливають на здоров'я людини. Наступний малюнок. Хлопчик допомагає літній жінці перейти дорогу. Піклуватися один про одного дуже важливо. І це позитивно впливає на здоров'я людей. Наступний малюнок. Ми бачимо небезпечну ситуацію, яка може негативно впливати на здоров'я людини і навіть на життя взагалі. А зараз давайте пригадаємо, що називають інформацією. Інформація – це відомості про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. Які дії можна виконувати з інформацією?
З інформацією можна виконувати такі дії: передавання, отримання, пошук, опрацювання, зберігання. А зараз давайте ще пригадаємо, що таке повідомлення та дані. Повідомлення – це звуки, символи, жести, умовні сигнали тощо. Повідомлення, зафіксовані за допомогою системи знаків, наприклад, літер, цифр, нот, малюнків, називають даними. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Дайте відповіді на запитання. Сигнал світлофора – це інформація чи повідомлення? Ми отримуємо повідомлення, яке містить певну інформацію. Наступне питання. Чи може людина отримати повідомлення на безлюдному острові? Так, людина може отримати повідомлення на безлюдному острові. Адже повідомлення – це не тільки коли нам про щось говорять, чи ми читаємо якийсь текст. Повідомлення – це будь-який сигнал, який ми отримуємо. Людина отримує і передає різну інформацію про навколишнє середовище за допомогою повідомлень. Повідомлення – це своєрідні сигнали, які отримує людина у вигляді різних звуків, тексту, зображень, малюнків, жестів тощо. Слово «сигнал» є спорідненим із англійським словом, що в перекладі на українську мову означає символ, знак. Тому відомі вам математичні знаки дій додавання, віднімання, множення, ділення, музичні ноти, дорожні знаки та інше можна вважати сигналами, що несуть якесь повідомлення. Повідомлення можуть передавати від людини до людини, від людини до пристрою і навпаки. Сьогодні усе частіше застосовують роботів, якими можна керувати за допомогою голосу або мобільного пристрою. Різновидом сучасних роботів є дрони – безпілотні літальні апарати, які використовуються не лише у військових, а й у мирних цілях. Приміром, у сільському господарстві, при гасінні пожеж, відеозйомках авто і велоперегонів тощо.
При використанні дронів людина за допомогою пристрою управління відправляє повідомлення, на яке певним чином реагує дрон-отримувач. У відповідь дрон може передавати людині якусь інформацію, наприклад, відео, або повідомлення про виконання якогось завдання. На світлинах ви можете побачити, як використовують дрони. Дрон в перекладі з англійської «трутень». Безпілотний літальний апарат військового чи цивільного призначення, різновид робота. В ширшому сенсі мобільний, автономний апарат, запрограмований на виконання якихось завдань. Поговоримо про дані. Дані – це повідомлення, зафіксовані на носії у вигляді, придатному для збереження, передавання та опрацювання інформації. Термін «дані» походить від англійського слова, що в перекладі означає «факт». Прикладом носіїв даних є картки пам'яті, магнітні диски, малюнки, фотоплівка, папір, відео і так далі. Дані сприймаються за допомогою органів чуття. Для роботи з даними використовуються такі пристрої. Калькулятор для здійснення розрахунків із числовими даними. Диктофон для запису звуку. Фотоапарат або відеокамера для збереження графічних і відеоданих. Електронні ваги для визначення маси тіл. Одним із універсальних пристроїв є, звичайно, комп'ютер. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. До зустрічі!